У кожній третій українській родині фіксують факти вчинення домашнього насильства. Значна частина з так званих сімейних конфліктів не виходять за межі будинку, адже в нашому суспільстві подекуди досі зберігається хибна думка «б'є, значить любить». Цей вислів про один з чотирьох форм насильства – фізичне, ще є сексуальне, економічне та психологічне насилля.
В сім'ях найчастіше ми зустрічаємося із фізичним, його насправді і найпростіше розпізнати. Це синці, побої. Часто буде жертва скаржитися на те, що в неї щось болить, наприклад. Це перша ознака того, що вдома відбувається якесь фізичне насильство. Якщо ми беремо економічне насильство, з ним буде трішки складніше. Чому? Тому що виявити саме економічне насильство складніше через те, що ознаки його будуть проявлятися не так яскраво, наприклад, як при фізичному. Якщо ми беремо економічне насильство, то що до цього може відноситися? Коли, наприклад, не дають людині коштів на їжу, на гарний одяг, можуть утискати її потреби у харчуванні, в її базових потребах. Це одні із проявів економічного насильства. Із сексуальним насильством ситуація, зрозуміло, що значно складніша, тому що виявити його, як правило, найскладніше. В нас є проблема в тому, що табу. Ми завжди боїмося говорити про насильство, і це завжди було темою табу. Коли говоримо про сексуальне насильство, звичайно, що більшість буде уникати цієї теми і взагалі її не піднімати.
Постраждати від домашнього насильства може будь-хто – чоловік, жінка, дитина. Так само і кривдниками є люди незалежно від статі чи віку. За майже 9 місяців 2022-2023 років сектор протидії домашньому насильству Бориспільського районного управління поліції здійснив 864 виїзди на повідомлення про факти вчинення домашнього насильства. З них 542 виклики були підтверджені.
Ну, протягом 9 місяців до нас більше звернулося жінок. Це 455 жінки звернулося до нас, а 86 чоловіків звернулося з приводу вчинення домашнього насильства, і це підтверджені були факти. І стали постраждалими у нас, на жаль, 38 дітей.
За інформацією правоохоронців, переважно від домашнього насильства страждають жінки. На жаль, звернення до поліції часто стає крайньою межею у стосунках родини, адже багато постраждалих або не хочуть усвідомлювати, що відбувається, або бояться звернутися по допомогу, адже існує думка, а що ж скажуть люди.
Якщо особа, яка постраждала від домашнього насильства, не хоче звертатися до поліції, є урядова гаряча лінія, це 1547.
де дана особа може отримати психологічну допомогу, може отримати юридичну консультацію, да, та психологічну підтримку. Також вона може звернутися до соціальної служби у справах дітей та сім'ї, де також вона може отримати допомогу. Також вона може звернутися до медичної установи, де їй також можуть надати допомогу, якщо, наприклад, над особою вчинялося фізичне насильство. І національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства – це 0800 500 335. Це безкоштовно, безоплатно. Будь-яка особа може зателефонувати та отримати необхідну допомогу.
Отож, коли людина таки звертається по допомогу, у працівників поліції є 7 хвилин, щоб зреагувати на виклик у місті, і 20 хвилин у районі. Поки поліцейські прямують до місця вчинення правопорушення, вони спілкуються з постраждалою особою телефоном.
Ми тісний зв'язок тримаємо телефонний з постраждалою і даємо рекомендації, як себе поводити. То ли покликати сусідів до приїзду поліції, укритися, як вести себе з кривдником. А взагалі ми пропонуємо постраждалим нашим особам, коли відпрацьовуємо виклики, пов'язані з домашнім насильством, якщо це неодноразові були випадки, складати план безпеки вместе з постраждалими, куди можна звернутися, куди можна сразу відійти від оселі і далі як діяти.
Окрім того, поліція може скласти на кривдника тимчасовий обмежувальний припис, який забороняє перебувати у спільній оселі з постраждалою особою чи навіть наближатися до місця, де вона часто перебуває, наприклад, працює чи навчається, розшукувати, переслідувати та у будь-який спосіб контактувати з нею. Так само припис обмежує і спілкування з постраждалою дитиною.
Терміновий заборонний припис – це невідкладний захід, незалежно від форми власності, виноситься в кривднику. Поліція може винести строком на 10 діб.
Проте, якщо кривдника не відокремити від постраждалої особи, їхня історія може закінчитися трагічно. Адже щороку від домашнього насильства гинуть 600 українських жінок. Щоб такого не сталося, обов'язково треба звертатися до поліції або до інших органів, які можуть вам допомогти.
Шановні громадяни, у разі будь-якого вчинення відносно вас домашнього насильства закликаємо вас повідомляти на лінію 102 або звертатися до будь-якого суб'єкту з протидії та запобігання домашньому насильству.
Вам буде надана дієва кваліфікована допомога. Не мовчіть.
Крім того, постраждала особа може звернутися за допомогою до мобільної бригади з надання соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Тут людям надають кваліфіковану допомогу психолог та соціальний працівник. У разі важкого психологічного стану постраждалої особи її можуть доставити до шелтера. Це спеціальний прихисток, де жінка з дітьми може проживати від 3 до 6 місяців. У цьому місці їй не лише нададуть житло, а й допоможуть соціалізуватися та знайти роботу.
Ми надаємо <laughs> допомогу особам, які до нас звертаються, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Зазвичай це жінки з дітьми, також бувають люди похилого віку, бувають і чоловіки, але значно рідше. За тиждень у нас буває до 9 екстрених викликів. До нас також звертаються люди, планово приходять, тому що час зараз дуже-дуже важкий, вони приходять на консультацію стану людей. Це емоційне вигоряння, це виснаження, це тривожність, це депресії. І також побутові всякі негаразди, і за цим тягнеться оце все і домашнє насильство. Екстрені виклики – це коли людина знаходиться у критичному психологічному стані. Це істерика, це депресія затяжна, це таке емоційне виснаження, коли вона попадає в це коло насильства і не розуміє, як із цього вийти. Також, це дуже-дуже такий складний психологічний стан, і людині треба витягати і надавати екстрену психологічну допомогу.
Аліна Оберемок зауважує, що насилля – це циклічне явище. Кривдник може довгий час знущатися над найближчими, а потім вибачатися за свої дії, а потім знову кривдити і так постійно. Особі, яка потрапила в таке коло, дуже важко вирватися з нього. Тут на допомогу можуть прийти психологи. Звернутися до мобільної бригади з надання соціальної психологічної допомоги можна за номером телефону 096 267 47 32. Крім того, кожну середу о 12 годині відбувається прийом громадян у Бориспільській міській бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола.
Перша моя порада – це не терпіти, тому що кривдник, якщо вас почали ображати, розумієте, вони не перестають цього робити, на жаль. Вони з кожним разом ображаються дужче і дужче, і все сильніше і сильніше. Тому, будь ласка, звертайтесь. Ми є для вас, це мобільна бригада надання соціально-психологічної допомоги. У нас є в Борисполі сектор протидії домашнього насильства, також звертайтесь, там дуже фахові спеціалісти працюють. Звертайтесь, будь ласка, ми вам будемо допомагати.
У суспільстві подекуди панує думка, що місце домашньому насиллю є лише в неблагополучних, незабезпечених, багатодітних сім'ях. А жінки, які страждають від цього явища, це мешканки сіл, невеликих містечок, без вищої освіти. Але це не так. Домашнє насильство – це поширене явище, і його ознаки можна виявити в абсолютно різних родинах.
Портрет постраждалої особи – це зазвичай людина в пригніченому стані, яка дуже соромиться оточуючих людей. В неї такий, знаєте, потухший зір, вона сторониться всіх, їй соромно за те, що їй казали, що вона не така, вона винна, вона нерозумна.
Від домашнього насильства, на жаль, часто страждають діти. У цьому разі у справу втручається служба у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради. Наразі під соціальним супроводом служби перебуває 160 родин. В частині з них вже було виявлено факти вчинення домашнього насильства. В інших існує реальна загроза його скоєння. Тому служба займається превентивною роботою з цими родинами.
Служба законодавчо визначена координатором всіх заходів попередження насильству та роботу з кривдниками та жертвами домашнього насильства. В міській раді створена координаційна рада, в склад до якої входять всі дотичні до цієї проблеми відділи та служби. Це і прокуратура, і відділи поліції, служба в справах дітей, управління освіти і всі відділи, які займаються цим питанням. Проходять систематично засідання цієї координаційної ради, де розглядаються такі нагальні питання, затверджується план заходів.
За словами Ірини Кононенко, протягом доби поліція має повідомити службу у справах дітей та сім'ї про факт вчинення домашнього насильства. Після цього працівники служби разом з мобільною бригадою соціально-психологічної допомоги їдуть до цієї родини. Якщо існує реальна загроза вчинення домашнього насильства над дитиною, служба вилучає її у батьків. Далі протягом 7 днів працівники служби подають позов до суду про позбавлення батьківських прав та виноситься рішення на розгляд виконавчого комітету Бориспільської міської ради.
Щодо статистики, можу зазначити наступне, що в минулому році офіційно з нашої поліції прийшло 330 повідомлень про факти скоєння насильства. За фактично поточний рік нинішній це десь 220 повідомлень. Всі ці випадки Обстежені, не випадки, а факти, всі ці вивчені. Деякі люди йдуть на контакт, деякі на контакт не йдуть.
Часто кривдниками стають люди, в житті яких був травматичний досвід, тому їм також необхідна психологічна допомога, аби змінити свою насильницьку поведінку, зрозуміти відповідальність за власні вчинки та їхні наслідки. Для цього у Бориспільській громаді діє типова програма для кривдників. Спеціалісти Бориспільського інклюзивно-ресурсного центру пройшли необхідне навчання і відповідно до ухвали суду можуть проводити роботи з кривдниками. Наразі цю програму вже пройшла одна особа, друга має незабаром її розпочати.
Це дуже дієва програма. Вона проходить від 3 місяців, може 3 місяці, 6 місяців або рік. І є результат, позитивний результат є. Тобто вони разом з психологом працюють і знаходять причину агресивної поведінки. Причина агресивної поведінки зараз дуже різнообразні ці причини. Це і безробіття, і така реакція на стрес, на війну. Так само і з боку дітей. Діти зараз, ви бачите, всі збуджені, всі в такій стрес-ситуації, між собою є такі моменти, але фактично діти – це наше відображення в зеркалі. Якщо батьки стресують і от така реакція у них викликає агресію, то в свою чергу і діти будуть, як реакція буде ланцюжкова, ми ж це зрозуміємо все.
Трапляється, що діти, які страждають від домашнього насильства, самі звертаються до вчителів або шкільних психологів.
Перш за все потрібно поговорити з дитиною, вислухати, розібратися повністю в ситуації. Чи це одномоментна ситуація, чи це ситуація, яка повторюється систематично, чи це, наприклад, тільки один прояв насильства, чи це може бути декілька варіантів, наприклад, поєднуватися психологічне плюс економічне і фізичне. І вже на базі цього обов'язково потрібно спілкуватися із батьками, якщо є необхідність, залучати службу у справах дітей, ювенальну превенцію і звертатися до всіх для того, щоб захистити в першу чергу дитину, інтереси дитини.
Якщо ж постраждалій особі необхідна юридична допомога, то вона може звернутися до спеціалістів сектору Бюро правової допомоги, який працює по всій Україні, зокрема й в Борисполі. Офіс бюро розташований за адресою Київський шлях 79В на 4-му поверсі. Також можна звернутися за номерами телефонів 068 341 14 21 і 0800 213 103.
У випадку, якщо особа звертається за первинною допомогою, то ми її вислухаємо, приймемо документ. У випадку, якщо потрібно буде складати якісь заяви, ми допоможемо в складанні цієї заяви. А в випадку, якщо це буде вторинна правова допомога, то відповідно особа підійде, надасть всі процесуальні документи, Адвокат або працівник бюро відповідно зможе скласти, а якщо це потрібно буде, позовну заяву, а в випадку, якщо потрібно буде представництво в суді, може також представляти її інтереси в суді. Це також теж дуже важливо, що є захист, можливість захисту, тому що особа часто при кривднику втрачає здатність розуміти, висловлюватись правильно, висловлювати свою думку, і вона боїться кривдника. То в деяких випадках вона має можливість навіть не з'являтися до суду, а за нею буде приходити в суд адвокат і представляти її інтереси, захищати, тобто її інтереси.
Ігор Дереза зауважує, що вторинна правова допомога – це більш складний процес, адже тут до справи долучають адвоката, який захищатиме постраждалу особу у суді. За його роботу платить держава. Часто кривдник може обмежувати постраждалу особу у фінансах. Це економічна форма насильства. Таких людей адвокати захищають безкоштовно.
Є випадки, коли особа, не розуміючи своїх прав, вона не звертається в інші організації, тому що, наприклад, хвилюється за економічний достаток, але насправді в неї є всі права і, наприклад, на той самий будинок, тому що вона прийняла його в спадщину. Стосовно бери все і тікай, дійсно, інколи потрібно робити так, тому що все-таки процесуальні дії, вони є певний момент в часі. І тому неможливо одразу допомогти особі в здійсненні в терміново. Але потім вона відновить свої права, і якщо це її майно, якщо вона має право на це майно, або воно забуте спільно в шлюбі, вона має можливість із допомогою наших юристів, вона має можливість повернути собі на нього права.
Наразі кривдників вносять до відповідних реєстрів, і у разі повторного вчинення домашнього насилля на них чекатиме більш суворе покарання.
Зараз, якщо особу ставлять на відповідний облік, то особа може переміщатися по території країни, а облік за нею цей зберігається. Якщо раніше цього не було, то особа могла вчинити домашнє насилля в себе, потім переїхати жити в інше місце, там знайти особу, з якою, там, іншу, з якою вона буде проживати, ну, фактично іншу жертву, і Повторюється та сама ситуація, і вже і знову ж таки не розуміють, що це систематично всієї особи. Особа при повторному вчиненні домашнього насилля, навіть в інших регіонах, вона знову, ну, з нею вже починають працювати по-іншому відразу ж, а не починається спочатку.
Отож, найперше, до кого ви маєте звернутися по допомогу, це поліція. Викликати поліціянтів ви можете за номером 102 або ж особисто прийти до райвідділку та написати заяву. Пам'ятайте, що поліцейські можуть проникати до житла особисто без рішення суду в невідкладних випадках, пов'язаних із припиненням акту домашнього насильства, у разі небезпеки для життя чи здоров'я постраждалої особи. Крім того, цілодобово працює анонімна національна гаряча лінія, яка надає інформацію, юридичні та психологічні, а також соціальні консультації постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Звернутись до неї можна за номером 116 123 або ж 0800 500 335. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Про головне ТРС Бориспіль.